Вітаю, пані панове та інші сутності. З вами переченьці ми продовжуємо грати в піоршок. Нам треба захистити маленьку і пройти через цей центр. Ось так, хлопче, шлях був довгим, більшу частину ти навіть і не пам'ятаєш. Тебе ще дитиною засунули в субмарину. Де маля? Так. Звучить як камера. Я тебе не бачу, де ти? А, попереду біжиш. Там своя атмосфера. Правда, я збрехав тобі щодо дружини і дитини. Ох, бідна моя море, о, бідний мій Патрік. Можливо, колись я і заведу собі сім'ю. Оце буде потіха. Рипс. Сті... Ее навиджу таких риф. <рив> так, ми тут збережемося, тому що. Тому що збережемося. Подивися на них, навіть хоча фізично більше не потрібно займатися збором, ментальне пута сушонга усе ще діють і змушують їх виконувати цю жахливу роботу. Ці гріхи нам ніколи не змити. Hup, hup, Mr. B. Angels, no don't wait for slow folks. Химнана називає словку. Mr. Це зубище. Обережно вони своїми зборами прикличуть метанців. Love hope, містер бі, анджел место, там, містер Б. Ненавиджу грати, коли є хтось залежний. Кого треба захищати? Ну от просто ні. Дрібнота, йди звідси. Я млякий сумасшедший, цей. A Де дриблота? Ну пішли вже. То ти ходиш кудись втікаєш вперед, незрозуміло навіщо? То ти повільно, як незрозуміло що. Ала. Ви не вчили не лізти поперед батька? Не знаю про що я думав. Ніколи не користувався чим. А, типу ніколи не вживав, поки був внизу. До чорта всі порошки і паркетний клей. клеє, на них дарем не витрачав час, ось ця штуковина просто райське молоко. Ну все, вже обширявся. Де? Алопіа Малу о крабики, прикольно. Малу поранили. Цей обширявся. Ми цей великий татусь. Ну, коротше, все йде по. Є тут ще щось. Швидше збори зацікавлять мутантів. Ненавиджу, ненавиджу. Чому тобі не можна дати аптечку? Ну типу, окей, я розумію, там є, во ти її не даш. А аптечку обмотати ні. Не хай краще дівчатка будет с тобою краще с тобою, чем на самоті, одні у страшній темряви, нічого slowpoke, Mr. Б там щось горить мала. Можливо, тут достатньо для дурних роботяк і паперових поціків, але мені потрібно більше, більше. Хочу взяти стільки, наскільки мене вистачить. Так, отак, сплайсери і починають. Тенджер поруч, ти майже у мети. Іде, мала. Ага. Ти вижила! Цевдання виконано супроводити маленьку сестричку. Використай голку сестричок, щоб викачити увесь сядом з фонтейна. Це єдиний спосіб впоратися з ним. Ось, візьми! Застромиться в поганого дядька! Фонтейн чекає на горі, шляху назад немає, тому будь упевнений, що готовий до битви з ним, перш ніж рушити далі. Ну, давайте будемо впевненими. Ти відкриєшся? Центральний атрім, да, да, сядемо у лифт. Мені просто цікаво, що там. А, ми тут не можемо. Ну ладно. А чому мені продовжує показувати цю сестричкину штуковину? В принципі, мені всього має вистачити. На легкому рівні складності. Він настільки складний має бути, як. Ну, загалом, як на високих рівнях. Тому що, коли я грала вперше, він мене прям розчарував як босс. Ну подивимось, як буде зараз. Врешті-раз я тоді не записувала, а на записі завжди відбувається якась херня. Це такий. Закон підлості. Пам'ятаю, як ми з ним кенію запхнули, ти був підводний чн. Тобі десь два рочки було. Ти був в тузом тузому рукаві одночасно був мені майже як син. Що ти він там ще сказав? що це, що, типу, Тому це боляче, але треба прям до справи. Завдання виконане знайти Фонтейна. Він обкачаний Адамом як мразь. Чого ти чекаєш у його голка? А голка в нас на... на чому? Я хочу це сфоткати, можна? Ні, не можна. Викачити Адам. Це він з цього. Весь обколотий іголками. Це він з цього мим, мімісу. Чер-то я у воду кидаюсь. Адам роз... Адлас вразливую своєму кріслі заберіть у нього Адам. Ну от, ну ти подивіться, Пару міни, все! Вже минус рівень. А скики мы Адама вкачали? Хапа його, містер бі. Треба хвилинку, і я пошматую тебе на кусочки. Ну ну ту да, я бачу. Бам! Оу. О, сплайсери. Іди сюди. Куди, под... Куди подрапав, альо. Розкрийте його, містер Бі, розкрийте. Це те, що я отримав, за зашов. Бамц. Ой, ой ой ой. Я тебе створив, я відправив тебе на поверхню. Потім повернув тебе, показав тобі, хто ти є, і на що ти здатний. Навіть якщо і є твоє життя, це я його склав клав тобі в голову. Якщо ти мені скажеш, що це не сім'я, то я не знаю, що це таке. А тепер давай дрібнота вперед. Давай, давай. Копай його. Дитяче насилля Юху. Технічно це навіть не ми його вбили. Це добили його дівчатка. Ось такі от суворі старі. Чому в нас руки нормальні? Вони запропонували тобі своє місто. І ти відмовився. Що ж ти обрав? Те, чого вони чекали від тебе, ти врятував їх. Ти дав їм те, що в них забрали. Ти дав їм шанс. Можливість навчатися. Знайти кохання. Жити. Що це отримав нагороду? Ти так і не сказав, але я здогадуюсь. Ти знайшов сім'ю. Ми закінчили з за біошоком. Це як завжди, було до мурашок. Боже, я так люблю цю гру. Я хочу ще позадротити в нею потім не на запис і з... вибрати <свісно> всі досягнення, <свісно> всі, всі фотки, все, що тільки можна зібрати. Да. Yeah. Це було хорошо, я сподіваюся, вам зі мною теж було не скучно. Не хочеться йти зрабчено. Але треба. У нас ще відьмак недопройдений. Наступною грою, яку ми будемо грати поряд з відьмаком паралельно, це, скоріше за все, буде другий Дізонер, тільки я теж дуже люблю, хоч він так як сильно, як перший. Так, перший, до речі, вже є на каналі, якщо ви хочете подивитись. Там ще такий собі запис, бо я не розібралася, як все це робити. Але все одно можна подивитися. на рекламу. Що ж, дякую, що були зі мною в цій серії і в усій цій грі. Вона шикарна, ви шикарні, я теж нічого собі я так сподіваюся. Підписуйтеся, ставте лайк, жміть дзвіночок, якщо ще не зробили цього, пишіть коментарі, бажано від цими слів, щоб ютуб просувався відео, а я б дуже сильно раділа, тому ще завжди радію, якщо ви мені щось пишете. Я така, я не зря граю і записую все це. І ще обов'язковіше донатити на ЗСУ, тому що тільки завдяки ним ми тут всі сьогодні зібралися. Всім пока!